Мої вітання для всіх шановних тільців. Ну що ж, я тут і я готова зробити вам розклад Таро на березень місяць. Подивимося, що карти Таро, яку підказочку хочу дати вам, дорогі мої тільці, на місяць березень. Давайте дивитися, не гайте часу. Дев'яточка кубків. Перша карта, чудова карта, карта дев'ятка кубків. Ви задоволені своїм життям. Да? Це карта, коли ваше бажання здійснюється. Да? Це карта здійснення бажань, це карта миттєвого отримання задоволення. Тобто тут і зараз ви комфортно відчуваєте, відчуваєте себе, відчуваєте своє місце і насолоджуєтеся життям тут і зараз. Так, ідемо далі. Карта місяць. Карта місяць може вказувати на те, що, наприклад, у вас буде, буде якась активність уночі. Хтось може бути працювати уночі. Да? Карта місяць може вказувати на безсоння або, навпаки, на віщі сни, які можуть вам при, приходити в березні місяці. Да? Це ще карта, коли для вас якась ситуація не, не має, знаєте, немає чіткого бачення ситуації в перспективі, да? Тому що карта, наприклад, якщо сонце прояснює, то місяць затемнює. Да? Тобто якась ситуація вам до кінця не зрозуміла. Ситуація, яка, можливо, інтуїтивно у вас не визиває довіри, да, буде. І плюс відчуття, що десь, можливо, є якийсь обман або є якась недо... недомовленість. Да? Ну, але ще при карті дев'ятка кубків це якісь застілля, да, такі застілля, які можуть бути у темну пору <laughs> дня, да, тобто можуть бути вечірні застілля. Ось. Але все добре, що в міру, тому. Добре, йдемо далі. Карта десятка жезлів. Карта десятка жезлів ем, тільці вказує на те, що у вас, на, у вас тут якісь обов'язки з'являться, або ви знову, або ви якось багато на себе берете. Да? І це може бути у будь-якому сенсі, тут може бути багато роботи, фізичної роботи в першу чергу, да? Або ви самі себе навантажуєте фізично. Прям навіть карта десятка жезлів вказує про те, що прям занадто можете це робити, перезавантажувати себе, да, тому будьте обережні. Тобто окресліть свої цілі, тому що по цій карті якби людина ношу тащить, але якоїсь цілі, да, для чого він не бачить. Ось, тому якби відчуття, що все на вас тягнеться, да, можливо, багато обов'язків якихось домашніх, таке буває, навалюється, тому намагайтеся перекласти або розділитись з кимсь, по можливості не, не соромтеся попросити допомоги.
Рицарь мечів. Рицарь мечів, карта, це карта атакуюча, я її називаю. Да? І тут іде атака якимись аргументами, тут може бути та ситуація, коли ви з кимсь, наприклад, доводите свою точку зору, але дуже активно, і навіть може здаватися, що конфлікт. Да? Це ще карта якихось о, спонтанних дій. Вам щось прийшло в голову, ви сіли, поїхали, ви сіли на коня і їдете, да? Там щось робити. Да? Це, тобто це карта така, йду в атаку, щось роблю, вам щось загорілося, і ви, значить, за своєю ціллю спішите. Ось, і тут прямо в моменті може щось різко змінитися. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це, до речі, в першу чергу представники земної стихії, тільці, шановні ви перші, діви або козороги, це або вас показує, для, для жінок чоловіка може показувати вашого, да? Вашого чоловіка або людину, можливо, ваш батько. Ось людина, яка вам допоможе, або з якою ви контактуєте. Да? Тут все, що, можливо, зв'язане з фінансами або з вашим, з вашим родом. Це може бути ваш родич, ось, або просто родич, знайомий, фінанси, все, що зв'язано з фінансами, з банками, да? Тобто буде грати якусь роль цей король. Добре, йдемо далі. Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів вас радує, фінансова незалежність, стабільність, все добре. Ось, і тут, в принципі, як пасивний, можливо, який, якийсь дохід, да, для дівчат, це вкладати гроші в себе, ось, робити щось для себе, це цінити себе. Да? Дев'ятка пентаклів, вона знає себе, оцінює себе, любить для себе тільки краще купляти. Ось, і це карта винагороди. Да? Наприклад, якщо ви стабільно ходите на роботу, це ваш стабільний дохід. Або дещо стабільне у вашому житті. Паж жезлов. Паж жезлов – це переписки, листування з кимсь. Ви будете, можливо, щось теж вивчати, навчатися, передавати якусь інформацію, отримувати якусь інформацію. Так, це ще, можливо, наші діти, онуки можуть бути для когось. Ну, взагалі, карта такої цікавості, відкритості до контакту. Контактна карта. Можливо, якісь фінансові листи будете отримувати. Карта десятка жезлів знову дублюється до вас, для вас, шановні тільці. В чомусь ви дійсно багато дуже на себе берете, якийсь прес вас дуже сильно пресингує, да? Тобто прес ваших обов'язків якихось звалюється на вас, да? І вам тут тяжко. Тут може бути ситуа... я ж кажу, фіз... ситуація може бути як моральна, так і фізична тяжка, да? Тобто або щось на вас тисне морально, може тиснути, може тиснути фізично, да? Тобто тут ви можете, наприклад, чересчур занадто сильно займатися, або багато сильно працювати, да, що світа білого не бачити. Тут треба слідкувати за своїм здоров'ям, тому що Особливо це стосується е, нашого хребта, е, хребет, ноги, да? Тобто все, що зв'язане з... От по десятки жезлов це йде. Тут якісь навантаження. Хтось буде перепрацьовувати дуже сильно, ось, а хтось в своїй сфері. Ну, взагалі, це десятка жезлов, вона все одно кульмінацію якусь показує, да? Або щось доходить до кульмінації. М-м-м. Карта двійка жезлів. Карта двійка жезлів, тільці. Ем, карта, коли ви на перепуті, да? Коли ви про щось роздумуєте, про, можливо, якісь нові горизонти, нові дії, кудись дивитеся, мрієте, марите чимось, да? Там, наприклад, хочеться щось змінити. Це ще карта може бути такого заскучали, суму. Ось. Це коли у вас ніби все непогано, але хочеться, хочеться якихось приправок. Да? Ось, але, але тут немає дій в цій карті. Це карта пасивна. Тобто шаг вперед, шаг, крок вперед, два назад робите, або просто щось ви очікуєте кращого, можливо, моменту для себе. Карта Сонця. Чудова карта. Я вас вітаю, що ця карта у вас з'явилася. В розкладі вона несе такий вайб, що для вас щось проясниться, що буде якийсь новий м- віток в житті, що будуть події, які вас будуть дуже радувати. Да? Наприклад, у деяких тільців це народження дитини може бути, і вас це буде радувати. Хтось збереться в якусь сонячну подорож, да? Ось, і, або щось просто вас дуже сильно порадує. Те, що ви хотіли, збудеться найкращим чином. Да? Для вас найкращим чином ви, ви будете сіяти. Можливо, ви досягнете якоїсь своєї мети, до якої йдете. Да? Ну, карта Сонця, вона е, показує якийсь результат, да? Якусь кульмінацію чогось. І якщо ви щось очікували, то ви це дочекаєтесь, і дійсно і проявиться, і це і фінансова. Це карта благополуччя. Сонце – це карта прояснення. Да? Якщо було якесь щось неясне по луні на початку, то буде прояснення ситуації. Випадає мені карта імператриці, не можу її оминати, чудова карта. Це жіноча карта, да? Карта матері, своїх дітей, цвіт, процвітаюча карта, можливо, для, для дівчат, для деяких це буде, знаєте, як ви захочете для себе щось купити, підвищити свій статус, наприклад, якісь вбрання, якісь прикраси собі купити, якось про себе доглянути, ну, ось косметологічні якісь зробити процедури, да? Тобто приділити шанс собі. Для чоловіка це жінка кохана, важлива. Ось, і, власне, імператриця, вона про це, це про, і про бізнес, і про ресурс, який, в принципі, у вас є. Буде. Восьмірка пентаклів. Восьмірка пентаклів якогось карта процесу робочого. Бачите, це карта роботи, робочого процесу. Тобто все статично, можливо, звичайний ваш день на роботі показаний, да? Або ви будете дивитися в сторону щоб знайти роботу, да? Або робити якусь е, одноманітну справу. Восьмірка пентаклів – це статична карта. Карта, е, наприклад, е, для того, щоб щось досягти, да, треба щось монотонно робити. Ось карта, це карта стабільності, терпіння, це карта людини, яка, можливо, напористо щось робить, да, розумієте, що йде до своєї цілі, якісь свої навики відшліфовує навички. П'ятерка пентаклів. Тут трошечки може вказувати, що буде якесь погіршення, можливо, по здоров'ю. П'ятерочка пентаклів може на це вказувати, да, в цій колоді, що треба буде, можливо, звернутися до лікаря вам по якійсь причині і провірити себе, своє здоров'я. Також це може бути якась фінансова криза, да, очікування якихось фінансів. Загалом та карта п'ятірка пентаклів – це карта кризи п'яти тижнів. Тобто, якщо, наприклад, і будуть якісь фінансові питання, то це, в принципі, протягом п'яти тижнів має вирішитися. Можливо, якісь витрати з'являться, да? Ось, або по п'ятерці пентаклів ми ще іноді відчуваємо, недос... коли нам чогось не вистачає. Да? Це може бути не не або щось заморозилося. Можливо, заморозилася якась зустріч, да? Або ви щось очікуєте, а це відкладається. Тобто ви щось маєте відкласти з тих чи інших причин, фінансових або по здоров'ю. Знову карта місяць. Знову карта місяць. Карта місяць у нас може вказувати на тривоги, на заблоковані емоції. Знову ж таки, щось, якісь перебої зі сном можуть бути у когось. Когось ночні зміни будуть превалювати. Да? Наприклад, вам треба буде вночі багато працювати, і це процес нічний. Тривоги, неясність, незрозумілість, да? Тому що карта місяць, вона несе тривоги, неясність і незрозумілість, непрояснену якусь ситуацію, можливо, через якісь занепокоєння, внутрішні якісь відчуття, ось на рівні інтуїції навіть може бути. Карта помірність. Карта помірність, пошук балансу. Да? Знову ж таки, карта помірність вказує нам в цій колоді про те, що, бачите, як тут вода переливається з цих келихів, вона вказує, що, можливо, в чомусь ви не знаєте міри. Да? І треба, шановні тільці, наприклад, якщо це, знову ж таки, фізичне навантаження, якщо це багато навантаження себе роботою або якимись обов'язками, да, тут треба вміти, то треба збалансувати. І карти натякають про те, що дійсно шукайте баланс, шукайте способи, як збалансувати, або умірте як ми свої темпи, да, тому що якось іде все через, ем, через края, прямо у вас це виливається. І в один момент можна просто, ну, можете просто бути в цій ситуації і самі вже не раді. Шестерка пентаклів. Шестерка пентаклів – фінансова карта, чудова карта, карта допомоги, взаємопомощі, взаєморозуміння. Тут або ви будете допомагати, або вам приходять фінанси. Шестерочка.
Десятка мечів. Десятка мечів – карта закінчення, карта закінчення, карта кульмінації, карта, коли, можливо, якийсь процес тривав, і він тут закінчується, да, по десятки мечів. Щось має закінчитися, і, можливо, це в якійсь мірі буде не те, що несподівано, але, можливо, це буде якимось чином непросто. Да? Тобто ситуація, яка, на якій ставиться крапка, відруб, вона відрубується, да? Тобто, або, наприклад, якісь плани, да, не зможуть реалізуватися. От ви, наприклад, щось планували реалізувати, але по якимсь причині це треба буде відмінити. Поїздка відміниться з причини того, що там не прийшли кошти, на які ви розраховували. Да? Або, наприклад, ситуація зі здоров'ям підвела і ви мусите перенести. Там підвела у вас чи у когось із членів родини. Добре. Знову ж таки, карта помірність. Да? Карта помірність – це може бути карта, коли все стає на паузу, дійсно. І вона другий раз повторюється. Тому е, тут може захочете дійсно якийсь лікарняний взяти, взяти паузу, перерву, можливо, вам треба відпочинок, можливо, хтось піде у відпустку, да, і скаже, все, з мене досить. Ось я, я хочу все збалансувати, я хочу все е, зупинити якось і побути в такій якійсь е, ситуації перечікування. Да? Тобто треба перечекати щось, і знову ж таки пошук балансу. І що занадто, то не здраво, як кажуть, тому знову ж таки нагадую про це. Королева кубків. Королева кубків – представниця водної стихії, рак, скорпіон і риба. Ось, для когось це просто кохана жінка. Да? Це, дівч... це може бути жінка світле волосся, світлі очі. Ось, і це жінка, на якій фокус емоційної уваги вашої спрямований. Да? Ось. Або ваша подруга. Для представниць, для жінок це подруга ваша. Або ви будете в такому, знаєте, в, так, в такому настрої романтично, такому, ще взагалі, знаєте, як королева кубків може показати теж якусь неясність, тому що це водна стихія, да, і вона чітко якісь кордони не показує. Це спілкування може сестра бути ваша, або подруга близька, з якою ви контактуєте. Так, і остання наша карта – восьмерка жезлів. Восьмерка жезлів – карта швидкого розвитку подій. Завертілась, закрутила, закрутилась переписка, переписка, контакти. Переписка, контакти, події розвиваються дуже швидко, можливо, знаєте, якось це було на паузі, а тут хоп-хоп-хоп, і ви контактуєте, переписуєтесь з кимось, листуєтесь постійно в месенджерах. Тому дуже активна карта, хороша. Рада була зробити для вас, шановні мої тільці, цей розклад. Сподіваюсь, він вам сподобався. Дуже непоганий розклад. Тому я вам бажаю продуктивного, але не дуже насиченого і перенавантаженого місяця. Ось, перекладайте від трошечки відповідальність з себе на інших. І буде це на благо всім. До нових розкладів, па-па!